Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні у нас залік, тому я швиденько записую розбор домашніх задач, і ми з вами працюємо. Домой було чотири задачі. Перша. Більший поршень гідравлічного пресу під час стискання заготівки на два сантиметри виконав роботу вісімдесят кілоджоулей, яким є тиск мастила всередині преса, якщо площа більшого поршня дорівнює чотири тисячі квадратних сантиметрів. Записуємо дано. Я даже рисунки не робила здесь, тому що сразу зрозуміло, що тиск за по определению это сила делить на площу, а робота, соответственно, это сила умножить на відстань, яку проходить більший поршень. Але якщо що, то можна було би это и все изобразить, но думаю, что вы тоже не делали этого. Тогда отсюда мы находим силу и подставляем формулу для тиску. Розрахункову формулу, перевіряємо одиниці і обчислюємо. Думаю, що ви отримали ту ж саму відповідь, що і я. Наступна задача. Камінь відпускають, ну, вам даже підказують, без початкової швидкості з висоти двадцять метрів, на якій висоті його кінетична енергія стане в три рази більшою за потенціальну. Опором повітря знехтуйте. Якщо ми знехтуємо опором повітря, то виконується закон збереження енергії. Це у нас спойлер був. Висота двадцять метрів, на какой-то висоті H маленька, яку ми будемо шукати, кінетична енергія дорівнює трьом потенціальним. В верхній точці тільки потенціальна енергія, тому повна механічна енергія дорівнює максимальній потенціальній. Повна енергія – це сума кінетичної і потенціальної на висоті H за умовою кінетична в три рази більше, ніж потенціальна. Тобто отримуємо, що максимальна потенціальна енергія дорівнює чотирьом потенціальним енергіям промежуточним. Подставляємо формулу МЖ H велика, чотири МЖ H маленька на МЖ скорочуємо і отримуємо, що H маленька, H велика на чотири. Можна сразу не перевіряти окремо одиниці, а сразу подставляти з числами і розраховувати. Наступна задача. Похилою, похилою площиною піднімають візок масою п'ятдесят чотири кілограми, яку найменшу силу потрібно прикласти до візка в напрямку руху, якщо довжина похилої площини становить один і два метри, висота сорок сантиметрів. Тертя відсутнє. Ну, якщо тертя відсутнє, ми можемо сказати, що виконується золоте правило механіки, і раз нас питають, яку найменшу силу, то ми будемо вважати, що ми рухатимемо тіло рівномірно, з постійною швидкістю. Але я це проговорила, но в розв'язанні задачі не дописувала. Але якщо хтось на це звертає увагу, то ви будете большие молодцы. Так, рисунок не обов'язково, но у меня он был готовый, я его просто копипастю. Это могу. Значит, домовилися, що якщо у нас тертя відсутнє, то виконується золоте правило механіки, тому записуємо M G H – это подъем тела массы M на высоту H. То же самое, что мы протаскиваем тело по похилой площине силой действия силы F на длину похилой площины L. Отсюда легко найти силу и розрахувати. Думаю, що тоже ви это легко отримали. Значить, ще разок, на що звертаю вашу увагу, що якщо питають, яку найменшу силу, то ми з вами вважаємо, що тіло рухає, рухають ем, рівномірно, з постійною швидкістю. Але якщо ми приложимо силу більше, ніж сто вісімдесят ньютонів, ми теж затащим тело, только оно будет не с постоянной скоростью, а с увеличивающейся швидкістю рухатися. Тому тоже можливий варіант такой. Но это неправильно. Правильно, когда вот мінімальна швидкість. Наступна задача, яка у вас була, обчислити К К Д похилої площини, за допомогою якої візок масою сто двадцять кілограмів було піднято на висоту п'ятнадцять, ой, півтора метра, довжина площини дорівнює чотири цілих вісім десятих метрів, до візка прикладали, прикладали силу п'ятсот ньютонів в напрямку руху. А, опять, це у нас учора була лабораторна робота, ви її виконували, формулу ви вже для К К Д похилої площини знаєте. Це відношення корисної роботи до виконаної роботи. Корисна це М Ж H, виконана F L. Опять-таки, рисунок не обов'язково робити. Це у меня, повторюю, просто есть заготовка красивая. Мы с вами еще в классе развязывали задачу с таким рисунком. Я ее аккуратно могу переставлять куда хочу. Но мне легче вам рисовать по новой в тетрадках. Так, далі перевіряємо одиниці, обчислюємо, получаємо нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Можна так і оставлять відповідь, а можна перевести в відсотки і написати, що К П Д дорівнює сімдесят п'ять відсотків. Ну, це все. Дальше нагадую, що у нас сейчас с вами залік з теорії. Я записую накануне, щоб не відволікати нас від роботи. А Ой, вибачаюсь. Домашнє завдання у вас чотири задачі, і вже приятно посмотреть, что ближайший залік буде у вас в наступному навчальному році. Це вже дуже гарна новина для, для більшості. Так, ой, а для меня как хорошо. Буду тоже відпочивати. Так, завершую запис. И приступаем с вами к заліку. Всем гарних.